Всім доброго дня. сімнадцяте січня. Знов пішов мороз трохи у нас. Сьогодні на ніч сімнадцять стоїть, на цю було дев'ять. Ех, хочу поговорити чого, що не чого даже, а що в цьому році буде дуже важка зимівля. І це не то, що тільки в мене, це багато, багато в кого не проблемна, а важка, іменно важка. Тому що от у нашому регіоні, я вчора вже казав, що у нашому регіоні була, був теплий вересень і початок жовтня. От пчоли на зиму йшли з достатньою кількістю кормів, достатня кількість кормів. От, а коли я заглянув у жовтні, ну, щоб ви розуміли, пчоли летали як на взяток, на, несли пильцу, все як положено. Це вже жовтень, начало жовтня місяця було. Я так з любопитства заглянув у пару сімей, в яких було меду, можна сказати, валом, в тому числі і, і ошка теж. І побачив, що? Побачив, побачив по три рамки печатного розплоду вже. Ну як, вони були неповні, да. Но три, на трьох рамках розплід. Ну, по половині рамці точно було. І понятно, що три рамки розплоду, по піврамки, полтори рамки повних, полтори рамки розплоду, це, ну, кілограм п'ять меду вони точно на їх, на цей розплід скормили, з'їли. <clears throat> Так як должно бути, в общем. Я, я із з осені, з осені ще тоді, коли це я побачив, це не в одній сім'ї було, передивився подряд штук п'ять, і всіх, і всіх сім'ях, можна сказати, та сама картина була. Я зразу з осені, з осені побачив, це я дивився ці О, почав оттуда дивитися і подряд. Усю пасіку я не передивлявся, тому що не було смисла закармлювати, закармлювати у, у жовтні, я їх не збирався. Ну як, я подумав над тим, ну тоді, е, як? Це було нерозумно їх закармлювати у жовтні, тому що пчела зноситься і того не буде. І вона і так на розплоді пчела чимало зносилася. І, і я ще тоді понімав, понімав, що в цім году прийдеться ходити з пакетиками, як багато кожен год ходить. Кожен год. То я Пару раз таки подкладав пакетики за все своє пасічникування. Це було пару раз таки, бо тому що таких теплих вереснів, теп, ну, та, таких теплих вереснів, скільки я живу, скільки я займаюся пчолами, я не припоминаю. Це перший год такий був, що у вересні була жара, можна сказати. У вересні, та й в жовтні, на початку жовтня теж було тепло. От. І я понімав, понімав це вже в жовтні, що мені прийдеться бігати з пакетиками. Ну, що я вам скажу, ну, нічого тут страшного нема. Ось чоловік мені пише, що на що, на що їх трогать. Це у їх генетичне якесь відхилення, таке. Щось іще там, не пам'ятаю дословно. Ну, знаєте, по такому мнению можна всю пасіку закинути. Так, понятно, що, понятно, що у не у всіх буде подкормлювати, треба буде підкладати, ну, больш, ну, як, уже це мені шість я підклав. Ну, ще будуть такі, я думаю, що підкладати. Я підкладаю раз по два кілограми, щоб їм хватило до кінця зими цієї, тоді будемо дивитися у лютому, що там да по чим, у кінці, чи коли, коли буде погода хороша. От. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що, як він пише, от, це типа ж природній відбір, хороші ж остануться, а такі є, на що зими париться. Ну, я вам скажу, що для мене оці о, оці є, оці є, всі в тіє, вся кожна моя сім'я стоїть, що там у дворі. Для мене, ну як, для мене вони всі важливі, тому що, дивіться, два, він каже, це проблемні сім'ї, а я скажу, що там маткам буде весною три годи. Три годи буде маткам. І два годи проблеми з ними ніякого не було. Не було ні болячок з ними, не що. Осеню не було в їх ніяких болячок. То я вам кажу, і що болячок там у їх ніяких немає, не є і не буде. От, а, а підкармлювати я їх буду, тому що я не можу так. Кинув, ну на що воно мені треба, пів пасіки ляп, а тоді що робити? Тоді пакети у чоловіка цього куплять. Напри... Ну, це наприклад, він мій не продає пакети, ну, наприклад, куплять пакети. Ні, я меду, я спеціально оставив меду для цього. Спеціально оставляв для цього мед. Не цей, що на дворі стоїть у бочках, да в бідонах і відрах. У мене стоїть за, за грубою у відрах теж мед. Я для цього діла ще з осені, ще з осені оставив меду. Тому що я, я ж кажу, я понімав, що таке, таке все буде, що треба буде підкармлювати у цьому году. І я не вважаю, що це якесь відхилення, тому що, знаєте, якщо ж стоїть жара у вересні, Яйцекладку контролюють пчоли, а не матка. От. І якщо б, якщо б не матка сіяла, було холодно, матка сіяла б. От. По, по холоду. Оце було відхилення. Це, це я согласен. А так, тепло два, більш двадцяти градусів до тридцяти було у нас у вересні, навіть градусів тепло. То, ви знаєте, це не диво, що пчоли женуть розплід. І це не тільки у мене у, сусід, у, у сусідньому селі в Юри. Та то ж саме, то ж саме, його, щоб ви розуміли, взагалі сем'ї такі, що не прийде чоловік, каже, не знаю, що з ними робити буду весною. От. У некоторих даже зараз, ось, що розкажуть, розплод женуть. Ну, у мене такого немає. У некоторих зараз даже розплод женуть. От, бач, оце відхилення. Оце правильно чоловік би сказав би, що це якесь генетичне відхилення, такого не должно бути, щоб зараз знали розплод. От, я з цим соглашусь, конечно. Тут я не согласен. Я, я зразу скажу, тоді просто я ще роликів не знімав, не викладав, я б тоді це все показав би вам би, що, що по чим, в общем, було. Це, а зараз, вірите, не вірите, ну так воно було. І було не тільки в мене, і багато по Україні, в кого таке я бачу було, що от. Потому, потому приходиться, що зробиш? Будемо ходити, підкладати мед. Збоку ще у них мед є, на яких рамках вони не, клуб не обсідає. Ну, ті рамки хай остаються їм на весну на розвиття, а по два кілограмчики я їм підкладу, і все буде добре. Дозимують. Маток там буду міняти, конечно, потому що вже три, три года маткам, їх треба міняти. Не всі там, там є і цього літні матки, а пройшла, ну, двадцять першого году, що буду міняти усі. От. І не буду, я не буду паритися, і, чи той, не буду я дивитися на їх, як вони будуть погибати, я вам кажу. І я думаю, так багато хто буде робити. Ну, і ті, навіть що будуть писати, якщо таке побачать, то теж будуть підкладати, щось робити, щоб спасти. Це не то, що ж там сім'я на нет вийшла із... Там чотири-п'ять улочок, там чотири улочки таки вроді одна сім'я. Одна чи дві видно. А так там ж сім'ї по п'ять улочок. Є такі, що і на шести сидять улочках. Ну як? п'ять улочок — це середненька сім'я для мене, це хорошенька для мене. Я, я, як ви, якщо дивилися, то я розказував, що я сильне сім'ї не люблю. Чотири улочки слабовато, ну нічого, чотири улочки, чотири улочки пчела зимує, все нормально, порядок.
От, оце що я вам скажу. І плюс відхилення ще, дивіться, я розумію, якщо б там вони сипались, значить, була б велика закліщованість у сімей зараз би. Но, но пчола як сіла, сіла з осені на чотирьох, на п'яти улочках, на шести, так вона й сидить. Значить, там по кліщу все порядок. От, і просто кидати їх на, ну як, на призволяще, так сказати. Ну, мені жалко, мені кожну свою сім'ю жалко. Я буду, буду її підкармлювати, м, і я хочу, щоб вони дозимували всі. Ну, може, яка й не дозимує, це ж таке, тому що ось, ну як, перепади температури, щоб ви розуміли, ось м- мені хлопець Олег, привіт йому з Миколаївської області, от він каже, що їх взагалі там дощі в основному йдуть. А в нас оце дивіться, плюсова вчора була, сьогодні, завтра мінусова та мінус сімнадцять, на послезавтра резко плюс п'ять. От щоб ви розуміли, от по такій погоді, як пчолам зимувати і які, яка кількість кормів, от ви подумайте, яка кількість кормів у таку погоду буде поїдатися, це раз. І, і два, те, що влажність буде сильно в вуликах велика, п- тому що зараз намерзне, тоді розтане, тоді знов. Потому що ізморозь як не як по таких морозах по-любому буде підніматися, на кришках ізморозь буде везде, плюс п'ять буде все розставати, це буде сирость, тоді різко знов морози йдуть, у нас два дні там, два дні плюс, тоді знов різко морози. От, оце вам така зимовка, погана. Погана зимовка, ну нічого не зробиш. Що маємо, то маємо. От. Потому я ж, ва- я ж вам кажу, що я це, цю ситуацію бачив ще з осені, в жовтні. До жовтня я туди, коли формірував, я їх у Т С М якраз формірував в началі вересня, сюди дійшов десь до середини, в- всі сформірував, десь числа десятого чи якого там вересня сформірував, позакармлював ті, що треба були, ті якраз ті всі сім'ї я не, не одну наче не закармлював, там медові рамки хороші були, всі на медових рамках пішли. Ну, я ж кажу, з'їли, тому що гнали розплод. І я не вважаю, що це якесь відхилення в жару, гнати розплод, принос пильці немаловажно. Була б жара, приноса пильці не було, розплоду, я думаю, сильно ніхто не гнав би. А принос у жовтні ще був принос пильці непоганий, не то, що там одна пчела летить з пильцою, а конкретно принос пильці був непоганий. От. Тому я, я ж кажу, що я, я це понімав, понімаю, і це ще, <laughs> звісно, я думав, що це може буде в лютому, що підкладати прийдеться, а не в середині січня. Ну, до лютого трохи. Може вони, до лю- може вони там на меду трохи сидять. Ну як? Просто його ж не видно, пчоли трохи розтривожив їх, поки сніг з кришок скидав. Ну, це таке. От.
Трошки раніше вийшло підкладати. Ну нічого. Головне, щоб я оце б радий був би, аби так, е, щоб не підкладати багато було ще десяток сімей, то це нормально було б. А остача аби було все порядок з кормами, то для мене це була норма у цьому году. От. Добре, ну це за що я вам хотів сказати. Всім удачі і пока.